Вітаю, шановні глядачі! Топ Ган. Для мене ця назва як повернення в моє дитинство. У той час, коли не було інтернету, онлайн-кінотеатрів, а фільми можливо було подивитися лише на відеомагнітофоні або якщо його показував якийсь із телеканалів. Кожного разу, коли я дивився першу частину, для мене це було як вперше, і ці емоції збереглися в мене. Тому я вирішив зробити огляд на другу частину і дізнатися, чи вдалося авторам зберегти дух першої частини, а також скільки ляпів вони зробили в новій. Не встигає початися фільм, як ляпи полетіли зі швидкістю винищувачів. Спочатку зникає візок з інструментами біля стільця, а потім з'являється іграшка на столі, якої щойно там не було. Для ефекту ностальгії мотоцикл з першої частини накривають брезентом, хоча на початку самого фільму він стояв не накритий. Меверік мчить на своєму байку по асфальтованій дорозі, а на базу в'їжджає по ґрунтовій. Таємний об'єкт, що тут скажеш. Зверніть увагу на те, як виглядають наліпки на амортизаторі, а також на сріблясту частину самого глушника. В цій версії байку запчастина з глушника стає чорною і, скоріш за все, оригінальною, і міняються наліпки. До речі, коли на базу приїхав контрадмірал, його зупинили, шлагбаум був опущений і його перевіряли, але не Меверіка, який промчав тут. Ніхто навіть нічого не запитав, хоча повинні були, і він повинен був зупинитися.
Командо. Дозвіл на політ.
Експериментальний літак, готовий злітати. А от трансляція з усіх камер, по яких відстежується стан літака, відсутня. Сцена не комічна, а тупа. Річ у тому, що на голови хлопців, які сиділи в будинку охорони, почало щось падати і могло їх травмувати.
3,5 махи.
Висота понад 200, швидкість 3,5.
Це кабіна пілота винищувача F-35 з величезним монітором, який одночасно показує купу інформації. А в суперновітньому літаку, який здатен розігнати 10 махів, це 12 тисяч кілометрів, окрім монітора все старе, потерте, побите аналогове. І прилад махів встановлений так, начебто хтось його туди просто прикрутив самостійно.
Адмірале.
На мапі командного пункту видно, що Меверік наближається до кордону штату Невада. Він вмикає новітні двигуни і, не встигши розігнатися, вже через 15 секунд пролетів два штата і наближається до Колорадо. Вірю. На штурвалі літака присутній логотип. Це логотип справжньої військово-промислової корпорації Lockheed Martin. Мабуть, грошей занесли. До речі, яким чином Меверік може бачити захід сонця, якщо він летить в напрямку центру країни? І коли він взлітав з бази, яка розташована в Каліфорнії, сонце там повністю зайшло.
Наближається до гіперзвукової.
Я навіть боюсь уявити, що зараз відбувається з тілом Меверіка від такого навантаження, бо швидкість він набирає якимось дивом на віражі. 100% на швидкості 12 тисяч скористався катапультою і все добре, навіть сам ходити може.
Magic.
Статист у ковбойській шляпі повертається, щоб подивитися, хто там зайшов, а коли сцена змінюється, він робить це вдруге. На початку сцени склянки на підносі одна біля одної стоять, а коли Меверік попросив попити води, вони вже на відстані. Це адмірал Самуель Джей Папаро. Зараз він командувач Тихоокеанського флоту. Зверніть увагу, що велика зірка присутня на кожному рукаві його кітеля. А у Козінські вона тільки на правому рукаві. Автори, мабуть, забули про те, що він теж командувачем був. Меверік стоїть спиною до маленького екрану, але коли сцена змінюється, тепер вже навпроти великого.
Ірак. Обидва рази.
За секунду наповнюється склянка, 10 махів в дії. Шановні глядачі, вподобайте це відео, підпишіться на канал, це допоможе у створенні нового контенту і допомагайте ЗСУ у зручний для вас спосіб. Дякую. Коли Бредшоу під'їхав до бару, сонце вже сіло, і це добре видно в цій сцені. А під час того, як Меверіка викидали з бару, скоріш за все відбувся стрибок в минуле, бо сонце тільки починає заходити за обрій. Меверік дивиться на наших героїв через відчинені двері. Сцена змінюється і змінюється його місцеположення. Тепер він біля вікна зачиненого стоїть.
За цією програмою. Знайомтеся.
В барі присутня велика купа людей, але з бару викидують Меверіка саме ті пілоти, яких він буде навчати. Тінь від літака з номером 00 падає у напрямку 11 години, мить по тому в напрямку 10, а наприкінці сонце взагалі сідає, наче весь день цю сцену знімали. До речі, позивний Бредшоу – Рустер. З англійської півень, а позивний його батька був Гус. Гусак. Уявляю, скільки разів Майлзу довелося віджатися цього знімального дня, бо як і у сцені з літаками, тінь кожного разу падає по-різному.
Фенікс, я його не бачив, він близько.
А вже ж ви його не бачите, тому що в реальному житті ці окуляри на шоломах пілотів затемнені, а по сценарію фільму у всіх наших героїв ці окуляри прозорі. До речі, коли Том Круз літав разом з телеведучим Джеймсоном Корданом, то окуляри в нього були темні, а не прозорі. А зараз інтерактивне змагання. Перевірте себе на уважність, знайдіть і напишіть в коментарях, які ляпи присутні в цій сцені. А я це зроблю наприкінці цього відео.
Загону ще треба готуватися, капітане.
На початку сцени Меверік вдягнений в білу футболку, а Пенні в теплий светр. А коли під'їхали під будинок Пенні, светр стає сорочкою, а футболка чорною.
Дивно, а як це Меверік праворуч від себе може бачити Амелію, коли він випав із вікна, там тільки стіна була.
Ваша ціль – точка ураження завширшки до 3 метрів. І знищить ціль.
47 років назад в одному із фільмів була схожа сцена.
Наша ціль лише 2 метри завширшки. Шахта веде просто до реакторної системи. Влучний удар спричинить ланцюгову реакцію, яка має знищити станцію.
Відмовив правий!
Відверто кажучи, я не розумію, як ці літаки взагалі можуть літати, бо все старе, побите і брудне, і деякі перемикачі навіть заіржавіли.
Меверік центру навчання. Заходжу до точки Альфа. Прошу підтвердити політ.
Щось наш ас забарився із запитом. Зазвичай цей дозвіл отримують перед злетом. Пафос найвищого рівня. Опустили ліфт з літаками для того, щоб Меверіка забрати. Сам дойти не може. Коли Меверік злітає, ліворуч стоїть немаленький літак Грумер Е2. Один за одним наші герої злітають за Меверіком, а тих літаків, які були ліворуч, вже й немає, кудись поділись.
Команч. Кинджали опускаються нижче радара.
Таке питання, навіщо було підніматися так високо, якщо з самого початку можна було летіти низько?
Томагавки в повітрі.
Коли Меверік злітає, біля авіаносця жодного корабля. Хоча на радарі вони присутні, але кількість їх замала. Ось так виглядає авіаносна ударна група. В кількості від 8 до 10 кораблів, прикриття і постачання.
30 секунд до удару томагавків по ворожому аеродрому.
Якщо внести координати ворожого аеродрому в мапи Google, отримуємо координати точки Немо, найвіддаленішої від Землі точки земної кулі на воді. Гелікоптер вдруге піднімає свої кулемети, бо коли він наближався до Меверіка, вони вже були підняті.
Ти взагалі думав?
Герої лаються і активно дихають, але пари з рота в них немає в місцевості, де зараз зима.
То який план?
Питання до авторів, а яким дивом наші герої так швидко знайшли аеродром без карти по снігу через ліс? Вірю. Коли Рустер спускається, перед ним лежить білий сніг, а коли кут камери змінився, виходить він біля ями, яка утворилась від тамагавка. Добре видно, що шланг подачі палива в літак знаходиться з лівого борту, а Рустер побіг до правого.
Не встигли наші герої виїхати зі свого ангару, як він вже знищений і наразі горить.
Злітні смуги розбиті! Як підняти у повітря цей музейний експонат?
Бредшоу даремно переймається, бо злітна смуга, яка їм потрібна, наразі прибрана і жодних уламків на ній.
Мев, два позаду справа, нижче.
Цікаво, а коли це літо встигло прийти, якщо все відбувалося в зимньому регіоні і 10 секунд тому всі гори були вкриті снігом?
Тримайся! Треба знизитися! Рельєф заплутає його систему націлювання.
А вже ж, у новітнього винищувача система наведення збилася на рельєфі, а у старого F-14 ні, вмить бере на приціл.
Вітаю, леді та джентльмени.
В окулярах Рустера чітко видно об'єктив камери, яка його зараз знімає. Літак наших героїв вже поблизу авіаносця, а коли ракурс камери змінюється, відстань зростає в рази. Щодо нашого змагання, впродовж всієї сцени в різні моменти відстань до пагорба постійно змінюється. Так само положення сонця і освітлення, вони суттєво не співпадають хронологічно. Навіть корекція кольорів не змогла виправити ситуацію. Отже, моя рецензія на цей фільм. Незважаючи на ті ляпи, які я знайшов, я гадаю, що авторам вдалося зробити гідне продовження і зіграти на ностальгії старшого покоління, а також залучити нову молоду аудиторію. Першу частину знімав режисер Тоні Скотт, і він вклав всю епоху того часу в неї. А Косінський спробував гарно продовжити цю історію, історію Меверіка, в якій з'являються багато нових цікавих персонажів, хоча сюжет схожий із першою частиною. Скажу відверто, авторам вдалося зберегти той дух, який був у першому фільмі. Друга частина з бюджетом 170 мільйонів зібрала в прокаті майже 1,5 мільярда, що є значним показником. Чекаємо на третю частину.